Хотів би побажати вам, щоб сьогодні ви у своїх доповідях, у тих темах, які ви почуєте, відкрили для себе нові шляхи, нові тенденції до розвитку, до сучасної журналістики, до розвитку особистості свідомого українського журналіста і до світлого розвитку нашої держави України.
Я хотів би наголосити на тому, що мені здається, що та галузь, в якій всі ми працюємо, і ви працюєте вже тепер, і сьогодні засвідчите це у своїх доповідях, це галузь молода, галузь дуже творча, галузь, де дуже тісно пов'язані між собою традиції, сучасність, майбутнє і теорія, і практика. Отже, зрозуміло, що насамперед у ваших доповідях фігуруватимуть теми, пов'язані із, власне, журналістикою, із різними формами медій, із, можливо, проблемами зв'язків з громадськістю, проблемами реклами, тобто тими проблемами, які зараз вкладаються у ту галузь науки, достатньо нову, достатньо молоду, яка має назву загальносоціальні комунікації. Цю галузь науки активно творять ваші вчителі, ваші старші колеги і, сподіваюся, друзі. Але я скажу, можливо, трохи крамольну річ, але мені здається, вона є справедлива. Насправді цю науку створять не вони. Цю науку створите ви, якщо будете її творити.
Сьогодні вас вітає Вища школа журналістики і масових комунікацій Санкт-Петербурзького державного університету і бажає, щоб були нові відкриття, щоб спілкування було теплим і сонячним, як весняна погода. З нашого боку будуть сьогодні виступати з доповідями Константин Ямщиков і Соколов Микола, а також Марія Габелія.
Меня зовут Анна Шкляр, я аспирантка Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. И скажите, пожалуйста, как вы определяете разницу между понятиями информативность и информационность?
Информацию.
Да. Не слышно, нет?
Я никак не объясняю.
Отже, у нас називається ця презентація «Вплив блогосфери на громадську думку в Польщі». Попрошу наступний слайд, на якому ви зможете побачити приблизно ситуацію з кількістю інтернет-користувачів в Польщі.
Є.
Станом на червень 2012 року кількість інтернет-користувачів в Польщі була майже 25 мільйонів. Тепер це трохи більше, більше 25 мільйонів користувачів, при цьому 65% проникнення, тобто це відношення до кількості населення. Тобто 65% громадян Польщі мають доступ до інтернету.
Недавнього часу церква дуже консервативно ставилася до взагалі комунікації в інтернеті. І сьогодні, скажімо, я знаю деякі протестантські спільноти, які взагалі не користуються інтернетом. Але в цьому випадку церква зрозуміла, що для того, аби сьогодні мовити по-іншому, для того, щоб не залишатися якоюсь такою закритою, вона повинна заходити абсолютно всі платформи суспільного життя, зокрема в інтернет. І якщо ви знаєте, то після обрання Папи Франциска, скажімо, офіційних, ну там і неофіційних, просто сторінок Папи Франциска у Фейсбуці збільшилось до 124, по-моєму, наскільки я відслідковувала. Тобто, наскільки сьогодні, скажімо, нові медії проникають в наше суспільство, наскільки суспільство проникає в нові медії.
Виокремлю, напевно, акторів, тому що усьому світу відома акторка Міла Йовович, яку, власне, і називають весь час українкою, інша акторка Міла Куніс, також Ольга Куриленко. Цих трьох жінок можна побачити у багатьох містах, тому що, власне, сіті-лайти або ж реклами фільмів, вони найчастіше виходять із образом або ж фотографією цих жінок, і де підписують, власне, прізвища, тобто люди звертають увагу, що ось це Ольга Куриленко, тобто, значить, вона, можливо, українка.
Правда, я би ще й медіа писала через «і я». Ну, але раз ще ми не перейшли, у той діаспора пишемо, хоч не вимовляємо діаспора. Там в вимові є діаспора. Так само, як медіапростір. Я ж не вимовляю медіапростір, так? Ви тут всі люди усномовної професії розумієте мене, що в нормальному мовному потоці там <laughs> таке є йот, той звук йот, так? Той дуже цікавий звук. Так. Творчі люди, а тут всі творчі, гіпертворчі, супертворчі. Вони дістають силу від землі і від неба, від космосу, від всесвіту. І та творчість гине, коли людина виїжджає зі своєї землі.
На основі дослідженого матеріалу газети «Вінниччина» можна відзначити, що метафоричні сполучення досить поширені в цьому виданні, семантично і структурно різноманітні. Найбільш уживаними є метафори перенесення ознак людини на природу.
У Тернополі ось є такий форум файного міста. Ось, ну, форум, де дуже багато громадян, дуже багато місцевих жителів Це, зокрема, і владні, там є депутати, ось, ну, як стало відомо. І вони завжди поширюють таку цікаву інформацію з перших уст.
Особливістю польської школи розслідувальної журналістики є те, що журналіст не закінчує, журналістська робота не закінчується публікацією матеріалу. Тобто журналіст, який є автором розслідування, обов'язково після публікації він досліджує, як відреагувало суспільство, як відреагувала влада, чи відбулися якісь зміни.
Ну, насправді найпозитивніші враження.
Тобто.
Чому? Тому що дійсно і Львів зустрів чудовою весняною погодою, надзвичайно позитивні емоції. Дуже приємно, що були доповіді з різних країн, в тому числі з Санкт-Петербургу, із Барселони, із Вроцлава. Надзвичайно приємно, що конференція саме має такий міжнародний рівень, дуже професійний, дуже приємно було чути високопрофесійні доповіді студентів Львівського університету. Ну і, звичайно, зважаючи на таку дискусію, дуже приємно взяти участь у вашій конференції.
Загалом враження цікаві. У Львові я не в перший раз, проте саме в університеті Франка на факультеті журналістики вперше. Ну, сподобалось те, що ви залучили міжнародних учасників Іспанії, Росії і так далі, тобто наших колег, і ну, що є можливість обмінятися таким певним міжнародним досвідом з ними, розказати про свій, поділитися своїми враженнями. І загалом на даний момент враження приємні, позитивні, тобто непогані і як майбутні професіонали, і як люди в цілому. Тому на даний момент приємно знаходитися тут.
Дуже сподобалось виступати перед публікою. Дуже публіка активно сприйняла мою доповідь, мою розповідь. Активно ставили запитання, і мені це сподобалось. Значить, люди слухали, значить, люди не просто спали чи куняли десь там на задніх партах, а значить, вони цікавляться проблемою, проблематикою, яку я, власне, висвітлювала сьогодні. З приводу Львова, то є особливі плани через те, що я хочу на п'ятий курс сюди поступити на навчання.